В Ужгороді представили результати інвентаризації дерев у Ротарі-парку. У середині липня екологи та волонтери виміряли та зафіксували дані кожного зеленого насадження за американською системою у рамках проєкту «Прозора та партисипативна система інвентаризації зелених зон в Україні i3UA».
Ми обрали 4 пілотні громади, і Ужгород є серед них. Крім того, в нас представлені також громади в Тернопільській області, в Львівській області, в Рівненській області, а також ми проводили подібні інвентаризації в місті Києві. Це якраз той інструмент, який дозволяє нам ефективніше приймати рішення і просувати серед представників органів влади, дозволяє громадськості так впливати на прийняття рішень для того, щоб зберігати оці зелені насадження.
Учасники проєкту дослідили майже 2 гектари парку, зокрема, інвентаризували 189 дерев. Оцінювали їх за такими показниками, як порода, діаметр стовбура, висота, ширина, освітленість та відмирання крони. 5 найвизначніших за показниками дерев отримали персональну візитівку.
Ми вибрали ці 5 дерев просто щоб подивитися, як люди будуть реагувати на ці візитівки, тобто як вони працюють, чи людям подобається це, тому що це є теж такий винахід американців, вони на свої дерева вішають такі візитівки або такі бирочки. І там пишуть, що це за дерево і скільки воно надає різних послуг. І людям дуже подобається, тому що вони розуміють, що ось це дерево, воно нам приносить стільки користі, і треба його берегти, шанувати і так далі.
За висновками інвентаризації встановили, що протягом року усі 189 дерев надають місту вигоду на понад 70 тисяч гривень, а їхня відновна вартість складає більше ніж 8 мільйонів гривень.
Дерева Ротарі-парку займають площу 1,7 гектара, а площа листя в 7 разів більша, тобто тих крон. А саме в листках відбувається дуже багато важливих процесів, такі як продукування кисню, захоплення СО2, захоплення води, там не пропускання її далі, ну і так далі. Тобто там дуже-дуже багато процесів, і нам потрібно берегти тому дерева. Коли йде якесь таке обрізання крони, то треба дуже-дуже ретельно подумати, чи треба відрізати ці гілки, і ці там навіть, не знаю, якісь. Тому що це все якраз та частина дерева, яка дає нам користь.
Проєкт в Україні розпочався ще у 2021 році, а закінчиться вже цьогоріч. На згадку про нього учасникам в Ужгороді подарували зелені насадження, які в майбутньому зможуть зробити місто більш екологічним та чистішим.